Усім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо суперлітню закуску. Цього року чудовий урожай салату сніжинка. Назва у нього не зовсім літня, але насолоджуємося ми ним саме у цю пору року. І для приготування таких рулетиків нам знадобляться ось такі продукти. 15 листків салату, 2 плавлених сирка, 20 г вершкового масла, 2 столові ложки майонезу, 2 варених яйця, зубок часнику і декілька гілочок кропу. На середній терці натираємо плавлений сирок, яйця, заморожене вершкове масло і все змішуємо у мисці. Щоб масло не розставало в руках, перед натиранням його обов'язково потрібно заморозити. І натираю великий зубок часнику. Часник ще молодий і тому не дуже гострий. Заправляємо майонезом і гарненько все змішуємо. А тепер формуємо рулетики. На листок салату викладаємо чайну ложку начинки, одну гілочку кропу, завертаємо і обов'язково перед подачею на стіл залишаємо у холодильнику щонайменше на 30 хвилин. Хрусткі та соковиті листя салату із гостренькою начинкою з плавленого сиру – це саме те, що потрібно у літній період. Легко, смачно і дуже апетитно. Друзі, якщо ви теж полюбляєте такі рулетики, ставте вподобайку, перевіряйте підписку. У нас з вами попереді ще багато смачних улюблених домашніх страв.